У закарпатських клубах кіокушинкай карате готуються до відбору на чемпіонат України. Зокрема, внутрішні змагання відбулися в мукачівському клубі «Тріумф». Попри непросте сьогодення, учасників зібралося чимало.
Сьогодні ми проводимо змагання внутрішньоклубні. Сьогодні у нас на змаганнях 95 спортсменів. Це, чесно кажучи, не всі спортсмени, тому що зараз з цим карантином, з цими всіми подіями трошечки ритм зменшився. Ну, це нам не заважає ніяк.
Кіокушинкай карате – контактний вид. У ньому не тільки потрібно робити сильні удари, а й вміти тримати їх від суперника. Отож, під час клубних змагань спортсменам прищеплюють і досвід виступів, і всебічно їх виховують.
Любі змагання, які проводяться нашою обласною федерацією або нашим мукачівським спортивним клубом «Тріумф», саме вперед це виховання дітей. Через фізичне навантаження вони розвиваються не тільки фізично, в першу чергу це духовно, тому що без духовної, без цього внутрішнього стержня не може бути нормального, повноцінного, скажімо так, спортсмена.
Для досягнення кращих результатів взаємодіють із батьками. Найактивніших татів і мам нагороджують.
Ви бачите, що більшість батьків були нагороджені, тобто кожен батько чи мама приймає активну участь в співпраці з даним, скажімо, закладом. Ну, ми як дружня сім'я, тому що ми кожен раз відвідуємо кожне змагання, тобто всі друзі, всі батьки один одного знають. Ну, тільки найкраще бажаємо нашому клубу.
Змагання з хвилини мовчання.
У клубі займаються і патріотичною роботою. Допомагають Збройним силам України коштами, у взаємодії з владою працюють над реабілітацією поранених воїнів. І якнайбільше уваги приділяють розвитку юних спортсменів. Попри складність опанування бойового мистецтва, каратистам заняття і змагання подобаються.
Це тут дуже добрий тренер, він добре може пояснити. Люблю общатися з дітьми, тому що вони грайливі, добрі, розмовляють багато. Ми робимо різні тренувальні рухи, кати, бої. Змагання мені подобається, тому що судді добре судять, не пропускають ніякі запрещені удари.
Активно опановують кіокушинкай карате і дівчата.
Мене привів сюди брат. А так, то мама мене веде. Я з братом тут все провождала время, дуже много друзів. І І мені тут дуже інтересно.
А що тобі найбільше подобається на тренуваннях?
На тренуванні ну, кувирки і бої.
Я побачила, що моя сестра ходить, я теж захотіла попробувати. Першу тренування було чуть-чуть страшно, але потім було добре.
Спортсмени розпочинали з ката. Це формальні вправи, коли каратисти уявляють кількох супротивників і демонструють свою спортивну техніку. Відтак долучалися й до змагального процесу у вікових групах від 4-5 і до 17 років. Кращі візьмуть участь у чемпіонаті України, а ще у турнірі високого рангу в Києві. І мріють про виїзд на міжнародні змагання зі своїм тренером найближчим часом після великої перемоги України у війні.